Під час наукової сесії Американської кардіологічної асоціації з епідеміології та профілактикиСпособу життя та кардіометаболічного здоров'я вісімнадцятого березня дві тисячі двадцять четвертого року дослідники представили нерецензовані дані обсерваційного дослідження. Вони прийшли до висновку, що періодичне голодування тривалістю шістнадцять до восьми годин, також відоме як обмеження їжі, пов'язане зі збільшенням ризику смерті від серцево-судинних захворювань аж на дев'яносто один відсоток. Ці висновки були представлені як суровий вердикт, який свідчить про те, що періодичне голодування шістнадцять на вісім не слід використовувати в довгостроковій перспективі для запобігання смерті від серцево-судинних захворювань. Однак при детальнішому дослідженні я виявив численні методологічні недоліки в дослідженні, які лише посилили моє розчарування в ньому. Мене обігнав Пітер Аттіа, який в глибокому аналізі спростував висновки дослідження як практично безглузді. Його ретельний аналіз розкриває помилки, що стоять за тривожними заголовками після цього виступу. Важливо зазначити, що, незважаючи на цю ізольовану презентацію, велика кількість доказів підтверджують користь для здоров'я періодичного голодування, зокрема шістнадцять на вісім. Таким чином, я продовжую дотримуватись його, продовжуватиму це робити та рекомендуватиму його іншим на основі надійних досліджень, які підтверджують його ефективність. Дякую за лайки та розповсюдження відео.